У Копенгагені біля посольства Сполучених Штатів Америки пройшов протест проти намірів С Ш А контролювати Гренландію. Мітинг, мітинг організували після візиту віце-президента С Ш А Джей Ді Венса. Участь у демонстрації взяли кілька сотень людей. Вони тримали плакати з написами «Відваліть С Ш А» і «Гренландія не продається». Візит Венса викликав протест через заяву про посилення безпеки навколо Гренландії. Венс також критикував Данію за недостатні зусилля у цьому напрямку. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен відкинула критику С Ш А. Ну і також проти політики президента Трампа вийшли протестува... вийшли, вийшли протестувальники у кількох містах в Іспанії. Близько трьох сотень людей вийшли на мітинг у Мадриді та Порто-дель-Соль, а ще кілька десятків людей зібралися на площі Сан-Жуаме, що у Барселоні. Протестувальники критикували Трампа та мільярдера Маска, звинувачуючи американський уряд у порушенні конституції та законів. Акції також відбулися у Севільї, Валенсії та Малазі. А у німецькому місті Верден мітингували конкретно проти Ілона Маска. Згодом невдоволені німці підпалили автівки Тесла, через що сім з них було знищено повністю. Про це повідомляє видання Reuters. Ініціатива Tesla Takedown, що перекладається як «знищити Теслу», закликала до міжнародного протесту проти компанії. Її прихильники стверджують, що удари по Тесла – це зупинка, це зупинка Маска та його впливу на демократію. У Берліні люди протестували біля шоурумів Тесла, а також мітингували біля гігафабрики Тесла в Грюнхайді.